У центрі Житомира продовжується робота зі спорудження пам'ятника захисникам України у війні з російським агресором. Наразі тут облаштували сходи, на яких написані назви місць, де відбувалися ключові події. На вертикалі розташували сонце з картою України. Також встановили три бронзові фігури. Четверту фігуру медсестри мають привезти до кінця тижня.
Проект пам'ятнику передбачає встановлення чотирьох фігур, наразі є три вже, і це фігура воїну Збройних сил України, фігура добровольцям, які пішли на фронт і зараз там перебувають, фігура волонтерам, які з 2014 році допомагають нашій армії, і ще одну фігуру медичної сестри. Це так символ всіх тих людей, які рятують життя і здоров'я наших хлопців на фронті. І на фронті, і в тилу в тому числі.
Також тут залишилось зробити благоустрій навколо пам'ятного знаку. За словами міського голови, всі роботи мають завершити до 14 жовтня, коли відзначають День захисника України.
У нас немає виходу на Покрова, ми його відкриваємо. Все закінчать, як теж ніхто не вірив, що ми відкриємо флагшток. Все встигли, все зробимо і все буде вчасно.
На урочисте відкриття пам'ятного знаку запросять рідних загиблих героїв, каже міський голова.
Це сім'ї загиблих в першу чергу. Ну, всіх, ми запрошуємо всіх на відкриття. Там треба, щоб прийшли і діти, і студенти, бо це дійсно такий момент, який повинен об'єднати місто і ще раз нагадати про подвиг цих героїв.
Обговорення щодо вигляду пам'ятника захисникам України у війні з російським агресором тривало не один місяць. До створення концепції долучилося чимало людей. Всі дотичні будуть запрошені на відкриття, зазначив міський голова.
Це люди, які дуже багато часу і своєї енергії витратили на... Це не тільки скульптори, це просто громадські організації міста Житомира, які допомагали знайти цей консенсус і щоб нічого не забути. Бо дуже було багато моментів, і кожен щось вкладав своє в цей пам'ятник. Я особисто там запропонував встановлення прожектору, сильного прожектору, який буде запалюватися в день загибелі одного з там житомирян. В день його загибелі ми будемо запалювати цей прожектор, і це ще буде одним нагадуванням. Ну, такі моменти. Тому кожен щось туди вклав в цей пам'ятник, і я думаю, що навіть тут і нікого не потрібно запрошувати, всі будуть.
До Дня захисника України у школах міста проведуть уроки пам'яті.
В цей день ми плануємо, якраз сьогодні це питання обговорювали на нараді, ми плануємо провести уроки По всім школам уроки пам'яті для того, щоб прийшли самі учасники АТО і не просто вчитель розказав, а от безпосередньо сам учасник АТО прийшов до дітей і розказав якусь цікаву історію. Вони побачили дійсно живого героя і також вшанування наших загиблих біля меморіальних досок в школах і інших закладах нашого міста.
Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Telegram. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.